Усім привіт-привіт! Безмежно рада вас бачити на каналі. І сьогодні у нас остання неділя місяця, а це означає, що час на традиційну рубрику з оформлення мого bullet journal. Мені вже не терпиться показати вам, що в мене вийшло, але перед тим, як перейти до процесу, хочу сказати кілька слів, що на відміну від березня, коли я абсолютно не мала уявлення, що робити, тема квітня була в моїй голові вже давно, але мені цілий час чогось не вистачало. Я не мала впевненості, що мені вдасться втілити задум на сто відсотків, зробити його таким, яким він є в моїй голові. І ось остання канцелярія, яка до мене приїхала, яку я вам показувала, вона, коли я її побачила, я зрозуміла, що вона ідеально вписується ось в цю мою ідею, в цю мою концепцію, тому вже під час розпаковки я вже точно знала, що буду робити в своєму bullet journal. І що в мене вийшло, ви побачите вже за кілька хвилин, тож запрошую до мене на стіл.
А ось і мій чорний красунчик. Він вже зачекався свого нового оформлення, але все ж спершу покажу матеріали. Оформлення буде у м'ятних і синіх відтінках із золотими акцентами. І буде пташина тема. Я вже давно дивилась на ось цей набір паперу із пір'ям, але ніяк не могла щось із ним вигадати. І ось час настав. Крім нього набрала купу тасьм, половину з яких я так і не використаю. Та це нормально, адже лише у процесі стає зрозуміло, що із чим краще поєднується. І наліпки із пташечками, заради яких все це, власне, і затіювалось. Ну і куди ж без моїх дівчат? Отож, приступаємо. Оскільки тема в моїй голові була досить ніжною, то мені потрібно було якось висвітлити сторінки, аби чорний колір не так сильно вибивався із контексту. Для цього використовую шматочки білого скрап-паперу із делікатним малюнком. Далі в хід іде тасьма з останньої розпаковки. Я планувала використати ще декілька із цього нового набору, але у ході справи відмовилась від цієї ідеї. Бо, по-перше, тоді б золота було надто багато, а по-друге, ця тасьма сама по собі вже самодостатня. Я додала ще сірий колір, щоб подружити між собою світлі і темні елементи. Використовую ще пет-стрічку із золотими гілочками. Вона мені пасувала своїм візерунком до весняної теми. До цього всього золотого шаленства потрібно було додати легкості, і скотч із пір'ячком був тим самим компромісом. Календарик на місяць вирішила виділити, зробивши йому рамочку із скрап-паперу.
І ось нарешті птахи, головні герої цього оформлення. Але вже коли я їх приклеїла, то зрозуміла, що мені замало. Тому вирішила додати ще квіти, ніби першоцвіт весняних дерев. Вже після цього колаж одразу набрав свого вигляду, і все стало на свої місця. Залишилось доопрацювати деталі у вигляді дівчини, цитат та окремих пір'їнок. На той момент я вже точно знала, що золота достатньо, тому пір'я вирізаю біленьке. Вирішила показати вам свій медитативний процес. Нічого особливого, просто вирізаю по контуру пір'їнку за пір'їнкою. І коли завершила, то взялася за заголовки. Роблю їх окремо на білому папері в крапку. Ви знаєте, що я завжди хвилююсь за заголовки, бо не вмію красиво писати. І ось цей метод, він мені дозволив не хвилюватися, адже я розуміла, що маю право на помилку, ну бо зможу переробити раптом що. І ось що у мене вийшло. Клею назву місяця. Щоправда, для цього довелося трішки повозитись і відклеїти пташечку, щоб розмістити напис під нею, бо я дещо не вгадала із розміром. Ну і додаю останні штрихи у вигляді пір'їнок. Тут зверху я хвилювалась, що клей не схопиться на глянцевій поверхні тасьми, тому канцелярським скальпелем вирізаю маленьку дирочку, куди потім приклею пір'ячко. Можна переходити до сторінки з планами. Тут я увесь декор розміщую справа, щоб залишилось місце для записів. Композицію складаю за тим же принципом, що і у головному колажі, притримуючись того ж стилю і концепції. Роблю це досить швидко, адже вже розуміла, що має вийти. Я завжди найбільше часу витрачаю саме на першу головну сторінку, бо там я ще підбираю матеріали, вирішую, що з чим поєднувати, ну і взагалі продумую усі деталі. А коли ж вона готова, то решта оформлень вже не викликають проблем. Ну, бо я просто роблю все за відпрацьованою на першому колажі схемою. І давайте вже подивимось на першу готову розгортку.
Перегортаю сторінку і за допомогою магії монтажу одразу ж переходжу до декорування усіх своїх таблиць та трекерів. Тут насправді небагато вільного місця, тому намагаюсь зробити усе максимально лаконічно, але при цьому зберігаю усі основні елементи теми. Доки маю хвилинку часу, хочу запросити вас у мій інстаграм. Якщо ви любите мої відео, то вам точно там сподобається. Посилання буде в описі та закріпленому коментарі. А ще хочу вам подякувати. Подякувати за активність на каналі, коментарі, ваші вподобайки. У березні нас стало вісімсот, і я дуже цьому радію. Сподіваюсь, наша спільнота буде і надалі активно рости та розвиватися. Ну, а я вже починаю готувати подаруночки для розіграшу, коли нас буде тисяча. Тож, якщо ви ще не підписались, то обов'язково це зробіть прямо зараз. Ну, а тим часом я вже завершую робити другу розгортку і вже готова показати вам готовий результат. Наступною повинна була бути розгортка із календарем позитиву, та, на жаль, процес її оформлення не записався. Друзі, мені дуже прикро, але я можу лише показати вам кінцевий результат. А мені залишилось зробити лише тижневе планування. У цьому місяці я додала блок з to-do-лістом на тиждень, бо самого бігучого списку, як показала практика березня, мені недостатньо. Я навіть думала повернутися до того формату, який у мене був у грудні, з віконцями для кожного дня та списком, але вирішила, що ще поекспериментую. Саме в такому вигляді я ще ніколи тижневе планування не робила, тож якраз перевірю, як воно себе виправдає. От я за це, власне, і люблю bullet journal, бо його можна максимально підлаштовувати під себе, додавати щось нове, прибирати вже неактуальне, пробувати нові формати, словом, шукати те, що буде підходити ідеально для вас. Він у цьому плані дуже гнучкий, а тому зручний.
Ну, але це особисто моя думка, а ви діліться вашою у коментарях. Напишіть, який формат планування особисто ви вважаєте ідеальним. Буде цікаво почитати ваші версії. Доки з вами говорила, то вже завершую робити декор перших двох тижнів. Далі переходжу до оформлення ще двох тижнів, і це остання розгортка місяця. Під кінець оформлення я завжди вже максимально розслабляюсь, все ж таки арт-терапія дає свої результати. Я, не замислюючись, клею та нашаровую елементи і отримую задоволення. Ось вирішила і вам показати себе у ділі, як усе виглядає збоку.
On the dark night, the stars whisper to me, but you don't know where the light is, don't know where the shadow is. I wandered in the endless voids of the distance. I was looking for answers, but didn't know where the day was. Where does the road lead that goes into the distance? The heart beats in rhythm, not knowing who you are. Every step is a mystery, every breath is anxiety. But I move forward towards the light. I've met people with dreams on their palms, like birds that flew into the sky. But I was only looking for strength in my moans, to understand where the path leads. Where does the road lead that goes into the distance? The heart beats in rhythm, not knowing who you are. Every step is a mystery, every breath is anxiety. But I move forward towards the light. And let the world not know who I will become.
Tomorrow, I believe that I will find the fire within myself. I will find my way back through the cold and fear, where life will find its love.
На кінець давайте ще раз погортаємо увесь місяць. Мені сподобався результат. Розгортки справді вийшли ніжними та тендітними, а золоті елементи внесли свою якусь дещо навіть чарівну нотку. Мені подобається, як усі деталі переливаються та плавно переходять один в одний. Така собі весняна магія. А які у вас асоціації? Чи сподобалось вам те, що я зробила? І на цьому буду завершувати. Дякую усім, хто додивився аж до цієї секундочки. Пам'ятайте, що ви неймовірно класні. І я з нетерпінням знову чекатиму вас у світі блокнотів. Па-па!